Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Все частіше і частіше в побутовому нашому житті в українців зриває дах, і вони проявляють себе дуже і дуже агресивно. Наслідки. Наслідки, звичайно, сумні. В Одесі на привозі поліція зупинила біля ринку автомобіль Б М В, власник якого був, зі слів поліції, у стані наркотичного сп'яніння. Вів себе зухвало і не хотів виходити з автомобіля. Зібрався натовп, який намагався відбити у поліцейських цього чоловіка, мотивуючи, що вони його тянуть в Т Ц К. А одна з жінок відібрала у поліцейського табельну вогнепальну зброю, порвала на ньому одяг. Після чого поліцейський був змушений використати спецзасоби проти цієї жінки, щоб повернути собі зброю. А потім з цієї зброї викликав допомогу. Скоріше за все, він стріляв угору. Ось така детективна історія з ознаками бойовика була в Одесі. І фінал. Фінал сумний. Жінка під слідством. А от що характерно? Водійові Б М В, да, якщо він був би водій запорожця, його би посадили. А от водійові Б М В нічого не загрожує, так? Тільки адмінпротокол. А наївна жіночка, яка вписалася за цього водія, не запорожця, а дорогого Б М В, отримала карну справу за те, що вона відняла зброю, рвала на працівникові поліції одежу. А карна справа по цій статті – це можливість реально присісти на нари. Тому, шановні українці, перед тим, як заступатися за когось, моя порада – просто подумайте, що ви робите. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!